Перша кафедра містобудування.
Кафедра номер 2 архітектурне проєктування цивільних і будівельних споруд.
Третя кафедра теорія архітектури.
Четверта кафедра – кафедра основ архітектури і архітектурного проєктування.
П'ята кафедра дизайн архітектурного середовища.
Сьома кафедра інформаційних технологій.
Восьма кафедра ландшафтна та туристично-рекреаційна архітектура.
Кафедра дизайну.
Кафедра образотворчого мистецтва та архітектурної графіки.
На першому курсі першим проєктом у нас є обміри. Ми обмірюємо фасад будівлі, робимо реконструкцію та виконуємо поставлене завдання викладачами.
Я думаю, що кафедра все ж таки орієнтується на урбанізацію середовища, на досконалу естетизацію середовища, ті проблеми, які актуальні сьогодні для міста Києва. Наприклад, може бути там організація якоїсь реконструктивної частини міста чи району, чи окремих будівель. Це теж дуже важливо.
Наша кафедра досить складна, вона потребує великої наполегливості, терпіння і відповідальності. Пам'ятаю, коли ми тільки прийшли сюди, перше, що нам сказали, це взяти рулетку, вимірювач і відправили нас на обміри в незнайоме нам місце. Але слід сказати, що це був дуже крутий досвід, адже ми навчились робити перші макети, кроки і загалом працювати у команді.
Наша кафедра – це яскравий приклад того, що не варто брати кафедру лише по назві. Багато...
Вот два кирпича. Ну не может такого быть.
Ми це вставимо потім. Не варто брати кафедру лише по назві. Багато абітурієнтів оминають її, думаючи, що ми тут вивчаємо лише теорію, але насправді у нас дуже багато практики. Починаючи з першого дня навчання, ми проєктуємо власні ідеї, вивчаючи елементарні конструкції і матеріали.
Наша кафедра так само веде спеціалізовані курси. Ми орієнтуємось перш за все, на цікаві об'єкти, сучасні об'єкти архітектури, на експериментальну архітектуру. У нас виходять останнім часом доволі цікаві проекти в магістратурі саме з промислових об'єктів, таких як вертикальні ферми, як мусоропереробні заводи і так далі. Така тематика, вона нова для нас, але зацікавила студентів і от також потужно розвивається.
Наша кафедра займається вивченням архітектури і архітектурного проєктування з використанням методів ручної графіки для закріплення та покращення знань студентів на практиці. До наших робіт належать ордерна композиція з використанням модульного методу поділу колон, чорно-біла відмивка фасаду історичної споруди, а також побудова архітектурного об'єму в перспективі з використанням поліхромії.
Також до наших завдань належить літня практика з обмірами фасадів та побудову їх перспективи з натури.
Аналізував назву кафедри «Основи архітектури і архітектурного проектування» і задумувався над тим, чому в назві звучить слово «основ». Можливо, це щось таке, що обмежує той блок інформації, який я буду отримувати якимись певними основами архітектури. Але насправді, навчаючись, і зараз я розумію, що основа — це мається на увазі, що студентам будуть викладати архітектуру у її проявах, починаючи від якихось базових ключових речей, які допоможуть в подальшому в їх роботі розуміти те, як взагалі влаштовані об'єкти, з якими вони будуть працювати, на чому вони будуються, на яких принципах композиційних і так далі.
На нашій кафедрі ми займаємось в основному дизайну архітектурного середовища, тобто розробка не просто архітектурних елементів, а всього, що нас оточує. Якщо говорити про третій проєкт, яким ми займаємось зараз, то це, по суті, проєктування меблів. Ми обираємо зі списку одного дизайнера або дизайнера-архітектора, ми вивчаємо їх біографію, їх стиль, творчі особливості, також всі вироби. І далі на основі проєктів цього митця ми проєктуємо свої меблі. Але це мають бути не просто меблі, це мають бути меблі-трансформери, які можна використовувати в різних сферах. Наприклад, це може бути комод, що змінює свою форму, а можливо, це буде стільчик, який можна <laughs> повісити на стіну.
За цей час ми організували декілька міжнародних конкурсів. Наприклад, серійний конкурс «Артека. Архітектура та екологія». І потім цей конкурс переродився і отримав назву конкурсу імені Олександра Плеханова, нашого студента, який загинув на Майдані. Останній конкурс з відновлення зруйнованих міст України. Студенти кафедри прийняли участь так у латвійській літній осінній школі, присвяченій саме відновленню зруйнованих міст України. Наші студенти, аспіранти і викладачі працюють над поселеннями на воді. Ось ви бачите проєкт, бакалаврський проєкт «Поселення на воді». А оце поселення на місяці. У нас магістерські роботи виконують іноді з пошуковими Темами.
На першому курсі, в першому семестрі на Архпро ми вивчали поліхромію, робили поліхромію, де вивчали кольори та різні техніки відмивки. Це була робота репродукція картини відомого художника. В цьому семестрі ми поки що займаємося самою масштабною нашою роботою. Це вхідна група до якогось певного місця, наприклад, кінотеатру. Чому саме масштабно? Тому що тут ми точно підбираємо різні кольори, різні матеріали та стараємось компонувати це все якось, щоб гарно виглядало.
Ну, наприклад, там для містобудівників даємо Альплан систему, яка там орієнтована на містобудування. Для дизайнерів це 3D Max. Всі програмні продукти в нас ліцензовані. Для АБС йде Archicad або і інші програми. То для наших групи, та яка вона з посиленим варіантом, ми даємо їм все. Тобто вони володіють всіми системами проектування, плюс додатково ще і в нас є окремі предмети, які ми додатково даємо. Ну, наприклад, ми для нашої групи ведемо BIM. Це є такий зараз сучасний напрямок. Ми даємо додаткові інформаційні такі технології, які відносяться до реконструкції, реставрації, але з урахуванням сучасних методів уже проєктування. В чому і є сенс кафедри інформаційних технологій? Це не тільки комп'ютерний варіант, це інформаційне забезпечення. Тобто все там, якщо там на протязі всього часу існування якісь були добудови, прибудови, десь тріщинки, десь просідання, десь порушення якісь, все це має бути зафіксовано в певній моделі, з якою вже може працювати. А так ми замовляємо історичну довідку, цю історичну довідку невідомо, хто десь там знаходить якісь інформацію. Все, що було знайдено, це має бути зосереджено в одному моделі, до якої має доступ той, хто буде з цим проєктом працювати.
Перший проект у нас був ордер, тобто ордерна система. Ми вивчали античну архітектуру. Зазвичай перший проект у всіх кафедр однаковий. А другий проект в нас була відмивка предмету обертання в певному антуражику. Тобто це робота, де ми відмиваємо вазу і навколо вази у нас антураж. В'їзний знак у місто, яке ми захочемо, в своє або в якесь інше. І ми робимо це проект творчим. Тобто ми робимо саме те, що ми хочемо, як би ми мріяли, щоб цей знак виглядав.
Значить, ну, на рівні освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр архітектури програма у них Мало чим відрізняється від інших кафедр архітектурного факультету. Але на освітньо-кваліфікаційному рівні магістра архітектури програма направлена на те, щоб підготувати спеціалістів саме в області туристично-рекреаційної ландшафтної архітектури. Тобто проекти будуть більше не об'ємно-просторові, а планувальні. Тобто це планувальні рішення туристичних комплексів, парків, скверів і так далі, і тому подібне.
Наша кафедра відрізняється від інших, тим що у нас найтворчіша кафедра. У нас немає вишмату, і ми займаємося просторовими уявленнями ваших дизайнів кімнат, простору. Найкрутіша кафедра КНУБА. <laughs>
Взагалі ми художники, але ми і трошки і дизайнери, і архітектори. Ми станемо дизайнерами, можемо бути художниками, ми можемо бути ким завгодно, вступити в КНУБА. Наш університет дає нам змогу розвиватися в різних галузях, таких як архітектура. Наприклад, зараз ми робимо проєкт будинку, дизайн, тому що в нас є предмети, які... Що? Які що? Які <laughs> матеріали. Також, ну, художні, ну, звісно, ми ж художники. То і також можемо розвиватись просто в художньому напряму.